Вітаю вас! Сьогодні ми перевіримо, наскільки ви відкриті для того, щоб приймати новий рівень підтримки Всесвіту, подарунки долі, приймати фінансовий достаток. Наскільки ви відкриті до нових можливостей, удачі та щастя. Тож зробимо практичну вправу. Закрийте, будь ласка, очі та зробіть дихальний цикл. Вдих, пауза, видих, пауза. І ще двічі. Вдих, пауза, видих, пауза. Зверніть свій внутрішній погляд всередину себе та побачте, як на комфортній від вас відстані стоять ваші батьки, мати і тато. Подивіться на їхні руки. Вони тримають щось важливе і цінне для вас. Що це? Якась коробочка? Або скринька? Або це довгоочікуваний подарунок для вас. Дозвольте собі побачити те, що хочеться саме вам. Чи хочеться вам зробити якусь дію щодо своїх батьків? Чи відчуваєте ви імпульс до дії? Відчуйте будь-який порив, будь-яка дія. Перше, що прийшло, те й правильно. Якщо немає почуттів, немає пориву. Це теж правильно. Будьте уважні до себе, до своїх почуттів та імпульсів. Продовжуйте дивитися на мати і тата, які тримають у їхніх руках щось цінне для вас. Зробіть знову дихальний цикл. Вдих, пауза, видих, пауза. Відкрийте, будь ласка, очі Що ви відчували? Чи ви взяли те, що лежало у руках батьків? Ви здійснили якийсь рух чи залишилися на місці? Ви пішли до батьків, чи батьки пішли назустріч вам? Опишіть все, що бачили. При роботі з родом існують закони, як має бути правильно. Закони ієрархії у родовій системі. Коли ви легко приймаєте від батьків усе, що дається, тоді і від життя ви приймаєте легко. Гроші, подарунки, здібності, вдачу. Якщо у вас під час вправи виникли якісь перешкоди, якісь сумніви, або ваші батьки підійшли до вас самі, а ви залишилися на місці. Це порушення ієрархії. Це означає, що у вас порушена течія енергії. Тому може бути таке, що вам усе дається важко у житті, що треба постійно за щось боротися. Це також впливає на ваші стосунки. Чи будуть вони гармонійними, якщо у вас заблокована енергія. Якщо ви не йдете назустріч своїм батькам, то так само ви не дієте у своєму житті, не йдете назустріч своїм цілям та бажанням. А якщо і ви йшли, і батьки йшли до вас, це теж порушення. Якщо у вас навіть думки не виникло, щоб узяти подарунок, тоді ви точно відмовляєтеся від можливостей, які вам дає життя, і ви не берете їх. Якщо ж ви легко підійшли до батьків, легко взяли у них те, що у них в руках, із вдячністю, і вони легко віддали вам з любов'ю, це показує, що баланс брати та давати не порушений. Якщо ви бачили щось у руках батьків і це викликало у вас претензії, що це, можливо, недостатньо добре для вас, або це недостатньо цінне, або це не те, що вам потрібно, і так далі. Це говорить про якусь скриту, приховану або неприховану агресію чи образи на батьків, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте. У житті це програється як неможливість насолодитися тим, що ви маєте зараз, відчути радість і вдячність за те, чого ви досягли. І зазвичай такі досягнення потім втрачаються. І з часом людина, оглядаючись назад, обурюється. Ну чому я не раділа тому, що мала? Чому я не цінувала або не цінував того, що в мене було? Тож у вас немає порушень у балансі брати-давати, тільки якщо ви самі підійшли до батьків та взяли з радістю та щирою подякою та були дійсно щасливі у цей момент. Якщо у вас не порушено баланс брати-давати, у вашому житті все складається легко.
і гармонійно у всіх сферах. У вас є і стосунки, про які ви завжди мріяли. У вас усе чудово з фінансами, дітьми, з роботою. Ви здорові і чудово почуваєтеся. Ви живете у призначенні, і щодня ваша діяльність приносить вам щастя. Якщо ж у вашому житті не все так прекрасно, але вправу ви зробили ідеально, то у вас порушено зв'язок з тілом і почуттями, і ви просто живете в голові. І відповідно до цього ваші почуття заблоковані, і ви не відчуваєте, чого ви хочете, а рухаєтесь по життю з огляду на інших. Якщо є щось, що заважає вам брати вільно енергію від життя, від ваших батьків, життєву енергію, треба з цим працювати і негайно, тому що такі блоки є головною причиною поганого самопочуття, як морального, так і фізичного. Це є причина багатьох хвороб та конфліктних ситуацій у житті. Тільки почуття щирої вдячності та відсутність претензій допоможуть вам звільнитися від родових програм. Отже, важливо, хто підійшов, чи легко ви взяли і що ви відчували. Для того, щоб легко входити в потрібний стан, потрібно відключати голову і робити практики на почуттях. Робіть дихальні цикли. На видих ви звільняєте місце для того, що хоче бути проявленим, для того, що хоче бути побаченим. Розфокусуйте свою увагу, з'єднайтеся з простором, ніби ви прибираєте межі між вами та простором, у якому ви з'єднуєтеся зі своїм підсвідомим. Дозвольте тому, що хоче вийти назовні та бути усвідомленим, проявитися. Такі вправи вчать вас прислухатися до себе, до свого тіла, до своїх почуттів, і вони допомагають вам налагодити зв'язок між вашим тілом та почуттями. У наступному відео ми будемо працювати з тими блоками, які заважають вам приймати цінний життєвий поток від ваших батьків, а отже, приймати підтримку нового рівня у вашій роботі, у стосунках, у вашому житті. А зараз домашнє завдання. Подумайте про те, наскільки щиро ви приймаєте вдячність людей і наскільки щиро ви самі дякуєте людям.